Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – утворення слів шляхом додавання значущих частин префікса, суфікса, складання і записування речень. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас є місце на вашій сторінці, будь ласка, від попередньої роботи пропустіть один чистий робочий рядочок. На другому рядочку через три пальчика від початку рядка запишіть сьогоднішнє число і слово квітня. З нового рядка через два пальчика від початку рядка з великої букви запишіть слово класна, з маленької букви слово робота. Тепер, дітки, ми маємо з вами виконати каліграфічну хвилинку. Пропишіть, будь ласка, велику букву Я, а поряд біля неї маленьку букву Я. Повторіть напис цих букв два рази. Велика і маленька пишуться окремо. Далі, дітки, об'єднайте, будь ласка, велику і маленьку букву Я та напишіть їх у своєму зошиті два рази, об'єднані між собою. Далі, дітки, напишіть, будь ласка, склади яб, лу, ко. Між складами пропускайте невеличке місце. А тепер давайте спробуємо із поданих складів утворити і прочитати слово. Яке слово в нас виходить? Яблуко. Запишіть, будь ласка, поряд слово яблуко. Молодці. Сьогодні ми з вами виконаємо буквений диктант. Послухайте, будь ласка, вам на екрані будуть з'являтися букви, але вони будуть друковані або намальовані картинками. А вам у вашому зошиті необхідно написати подані букви письмовими літерами. Пам'ятаєте, що першу букву ми пишемо з початку рядка. Далі біля неї пишемо наступну букву і ставимо кому. Далі ми пишемо на слідуючу пару букв. Якщо на малюночку букви зображені великі, і в зошиті ми записуємо їх великими. Якщо на малюночку букви зображені маленькі, в зошиті ми також Пишемо їх маленькими. Приготуйтеся, будь ласка. Запишіть у своєму зошиті велику і маленьку букви А окремо одна від одної. Далі запишіть у своєму зошиті велику букву Г і поряд маленьку букву Г письмовими буквами. Запишіть письмовими буквами велику букву Є і поряд маленьку букву Є. І наостанок запишіть письмовими буквами велику букву Ж і поряд маленьку букву Ж. А тепер давайте перевіримо, дітки, як мають виглядати записані письмові букви у вашому зошиті. Велика і маленька букви А, велика і маленька букви Г, велика і маленька букви Є, велика і маленька букви Ж. Між парами слів мають стояти коми, а в кінці поставте крапку. Якщо у вас так само, як у мене на екрані, ви молодці і впоралися із завданням. Якщо десь помилилися і написали неправильну букву, не засмучуйтесь, ми навчаємося з вами, тому маємо право на помилку. Просто закресліть неправильно написану букву, а поряд у рядочку на чистому місці, будь ласка, запишіть правильно. Сьогодні на уроці письма ми будемо вправлятися з утворень, в утворенні нових слів шляхом додавання нових частиночок слова. Будемо працювати у нашому посібничку «Я дружу зі словом» на сторінці двадцять шість двадцять сім. Тому, будь ласка, відкрийте свій посібничок та знайдіть необхідні для роботи сторінки. Перед тим, як ми почнемо працювати письмово в нашому посібничку, пригадайте, як вам потрібно тримати ручку в руці, як покласти перед собою зошит на столику і як потрібно сидіти під час письма. Перше завдання на сторінці двадцять три. Нам необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Погляньте, будь ласка, перша, перше буквосполучення «са». Обведіть, будь ласка, це буквосполучення у своєму зошиті на зразочку, який нам надрукували для обведення. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що букви СА, букви У буквосполученні СА з'єднуються середнім з'єднанням. А тепер, дітки, поряд напишіть це саме буквосполучення самостійно.
Далі, наступне завдання в цьому рядочку ми маємо з вами написати слово «сад». Зверніть увагу, що всі букви в цьому слові з'єднані між собою середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, спочатку зразочок, який надрукували вам у зошиті для обведення. А тепер поряд напишіть слово «сад» самостійно. Далі, третє завдання в цьому рядочку, нам необхідно написати слово «садок». Зверніть увагу, що са, ад, до з'єднуються між собою середнім з'єднанням, а ок – верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, слово «садок» у своєму зошиті по зразочку для обведення. А тепер напишіть слово «садок» самостійно. Так, молодці діти, впоралися із першим завданням. Тепер розгляньте, будь ласка, завдання друге, яке підготував нам гаджик. Подивіться уважно, ми бачимо перед собою малюночок і на малюночку склади. Гаджик любить утворювати слова і пропонує нам так само виконати завдання, яке він любить опрацьовувати. Спробуйте і ви це зробити. З'єднайте стрілочками частинки слів та утворіть нові слова. Подивіться, всі частинки, які знаходяться навколо малюночка у біленьких овальчиках, їх потрібно буде додавати або перед складом сад, або після складу сад. А деякі можливо додавати і перед складом, і після складу. Тобто склад сад, який знаходиться в жовтенькому кружечку, це найголовніший склад. І з ним від нього ми будемо утворювати нові слова. Давайте поглянемо на перший склад. Ви об'єднуємо із сад. Ви сад. І який ще склад можна сюди додати? Ив. І яке вийшло слово? Висадив. Об'єднайте, будь ласка, на малюночку ці три склади. Так, тепер дивимося. Наступний склад по, приєднуємо його до слова сад. Посад. І що ми можемо ще приєднати? Ила. І в нас вийшло слово посадила. Об'єднайте, будь ласка, ці склади. Далі ми бачимо склад пере. Об'єднуємо його із словом сад, пересад. І приєднуємо склад или. І в нас виходить слово пересадив.
Об'єднайте, будь ласка, ці склади. Так, тепер, дітки, подивіться, склад сад приєднуємо до першого складу івник. І виходить садівник. Людина, яка доглядає за садом. Об'єднайте, будь ласка, ці слова. Утворіть. Наступне склад сад приєднуємо до складу очок. І виходить слово садочок. Так, з'єднуємо їх між собою. І останнє слово, яке ми можемо утворити, це склад сад приєднуємо до складу ити. І вийшло слово садити. Так, молодці. А тепер давайте, дітки, повторимо утворені нами слова, тому що зараз нам необхідно буде їх записати нижче у рядочки під малюночком. Висадив, посадила, пересадили, садівник, садочок, садити. Так, добре, дітки. Будь ласка, під малюночком ми бачимо перед собою два чистих рядочки. Запишіть сюди утворені нами слова із попереднього завдання. Пам'ятаєте, що перше слово ми пишемо з великої букви, тому що воно починає наше речення, наш рядок. Після кожного слова ставимо кому і наступні слова пишемо з маленької букви. В кінці останнього слова ми маємо поставити крапочку. Не забувайте, дітки, що письмово ми записуємо слова прописними письмовими буквами. Так, дуже добре. А тепер, дітки, візьмемо із створених нами слів два слова – сад і садівник. Так от, нам з вами необхідно скласти і записати два речення про сад і про садівника. Я запропоную вам зараз свої зразки двох речень. Ви можете скористатися моїм зразочком, а можете зі словами сад і садівник скласти та записати в зошит свої речення. Я пропоную вам такі речення. Садівник взявся до роботи. Він прибрав сад від опалого листя. Дивіться, у першому реченні я використала слово садівник, а в другому реченні слово сад. Дітки, ви можете використати мої речення і записати собі у зошит, але мені б дуже хотілося, щоб із, зі словами сад і садівник ви склали і записали свої речення, а мої для вас будуть як зразочок. Пам'ятаєте, що перше слово в реченні ми пишемо з великої букви.
В кінці речення ми ставимо крапочку. І наступне речення ми можемо продовжувати на першому рядочку, якщо в нас є місце, і перше слово другого речення так само пишемо з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці другого речення обов'язково маємо поставити крапку. Наступне завдання на сторінці двадцять сім в нашому посібничку. Позмагайтеся з друзями, хто більше запише слів, які починаються на склад по. Пригадайте, будь ласка, хоча б п'ять слів, які починаються на склад по. Та самостійно запишіть їх у чисті рядочки, які знаходяться на сторінці двадцять сім вгорі. Я принципово не записувала вам зразки своїх слів, тому що хочу, щоб це завдання ви виконали самостійно. А я перегляну і із задоволенням перечитаю слова, які ви записали. Нагадую, всі слова мають починатися на склад по. Їх має бути хоча б п'ять. Менше не можна, більше можна. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже виконали завдання, а ми переходимо до наступного завдання. Нам з вами необхідно відгадати загадки родзинки і записати слова відгадки. З П папери ховаю. Що це таке, дітки? Куди ми ховаємо папери, що починається на П? Папка. З С на городі сапаю. Чим бабуся або мама сапає на городі, слово починається на С. Сапка. З Л по дорозі стрибаю. Киця або собачка чим стрибає по дорозі? Слово починається на Л. Лапка, так. З Ш голову одягаю. Коли холодно, який, яке слово ми вдягаємо, який предмет ми вдягаємо на голову, починається цей предмет на букву Ш. Шапка, звичайно, так. А тепер, дітки, будь ласка, нижче у тоненький чистий рядочок запишіть наші слова відгадки. Папка було першим словом, тому ми його пишемо першим і з великої букви. Всі наступні слова через кому з маленької. Далі, наступне слово ми відгадали сапка. Потім третім словом була лапка і четвертим шапка.
Дітки, зверніть, будь ласка, увагу, а що незвичайного ви бачите в цих словах? Ці слова дуже схожі між собою, так? В них змінювалася лише перша буква. Тобто частинка слова «апка» зустрічається в кожному слові. Змінює слово лише перша буква. Папка – це річ, в якій ми зберігаємо папери. Сапка – це такий прилад для того, щоб сапати траву на городі. Лапка – це частина тіла тваринки. А шапка – це головний убір, це одяг, який ми вдягаємо на свою голівоньку, коли нам холодно. Подивіться, як змінюються слова, лише якщо замінити в слові на початку одну букву. Тобто в українській мові, дітки, дуже багато таких слів, що лише одна буква може змінити повністю значення цього слова. А зараз, дітки, давайте спробуємо скласти і записати речення з одним зі слів відгадок. Я вам запропоную своє речення. Ви можете, звичайно, використати моє речення, але мені б дуже хотілося, щоб ви обрали одне слово за відгадку своє і склали із ним також речення своє. Я вам пропоную, взимку потрібно одягати теплу шапку, тому що я вибрала слово шапка. Ви можете вибрати або слово шапка, або слово лапка, або папка, або сапка. І спробуйте скласти та записати з цим словом своє речення. Пам'ятайте, що перше слово в реченні має бути з великої букви, тому що це початок речення. А в кінці речення обов'язково поставте крапочку. Дітки, що вчилися робити на уроці сьогодні ми з вами? Сьогодні на уроці ми створювали слова за допомогою різних частиночок, які ставили перед словом або після. Так? Яким чином ми утворювали нові слова? Ми додавали до слова частиночку попереду або позаду, а іноді навіть і попереду і позаду. І таким чином утворювали нові слова. Давайте спробуємо утворити нові слова від слова ліс. Пролісок, лісник, Так, добре, молодці. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Мене влаштовує моя робота блакитний колір. Я працюю добре синій колір. Я можу працювати краще жовтий колір. Халепа, зроблено кілька помилок, помаранчевий колір. Мені потрібна допомога, червоний колір. Супер, мені під силу всі завдання, зелений колір. А я дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.